Дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами вже приступаємо знову ж таки до теми фарбування. Вона для вас не нова, тому що ви вже не перший курс і не другий. Ви вже розумні, грамотні, але все-таки, як ви думаєте, коли ми сьогодні хочемо собі пригадати про тему фарбування, з чого все-таки ми маємо почати? Тобто, все ж таки, є якісь такі нюанси, про які ми маємо згадати перед тим, взагалі, як говорити про цю таку велику складну тему. Що важливо на самих початках нам пригадати? Про що? Про будову волосся насправді. Тому що ми перед тим, як розуміти, як працюють барвники, треба собі пригадати, що в нас є три шари волосся, правда? І тоді ми розуміємо, що кожен з барвників кудись потрапляє і щось там робить, правда? Це для початку саме таке елементарне. Тому скажіть мені, будь ласка, власне, що таке, ну, з яких шарів в нас складається волосся? Корковий, так, добре. Корковий це який? Це вже внутрішній, правда? А зверху ще який є в нас зовнішній? Зовнішній називається лускатий або кутикула, так? Це шар, який є захисним і захищає наше волосся від зовнішнього впливу, та, негативного. Та? І скажіть мені, будь ласка, якщо ми говоримо про те, що у нас є три шари, які з них точно приймають участь у фарбуванні, які абсолютно, може, хтось не приймає? У нас є самий внутрішній шар, медула, правда? І медула є, ми казали, для чого? Для маси волосся. Тобто, якщо волосся товсте, то медула точно там присутня. Якщо волосся тоньше, то вона може бути, ну, в меншій кількості або навіть і відсутня, правда? Є таке? Є таке. І скажіть мені, будь ласочка, коли ми говоримо про те, що барвники потрапляють у нас в різні шари, то якщо ми знаємо, що у нас є чотири групи барвників, та, які? Точно все пам'ятаєте?
О, добрий день, прийшла подруга.
Так, дівчата.
Добрий день. Ага. Марічка не приїхала, ні?
Сьогодні немає.
Немає. Добре, ви обов'язково до мене зайдіть, добре?
Добре, дівчата, продовжуємо. Тобто, ще раз, дивіться, то не просто я пригадую, так, що у нас є зовнішній шар, у нас є внутрішній шар, у нас є медула. І скажіть мені ще раз, на вашу думку, коли ми говоримо з вами про барвники, про чотири групи барвників. Перша – це освітлююча, друга – це хімічна, третя – це фізична і четверта – це натуральна. Скажіть мені, будь ласка, ви вже дорослі, ви вже все знаєте, куди потрапляє освітлюючий барвник?
Який шар волосся би він мав потрапити, враховуючи, що зовнішній — це захисний лускатний шар, внутрішній — це шар, де в нас основою, ну, ми розуміємо, що там міститься пігмент меланін, правда? То куди в нас має потрапити освітлюючий барвник, щоб він міг що зробити? Освітлити волосся, правда? Куди? Та кажіть.
Саме ядро.
Ну, не в саме, от власне, тому я й запитала вас, чи всі шари приймають участь. Тому ми пояснили вам, що медула не приймає участі.
До ядра.
Медула, внутрішній шар, він, в принципі, в таких основних таких реакціях хімічних він не впливає. Він просто собі є і є для маси волосся, так, для його товщини, я казала, там, де його нема, волосся є дуже, скажімо, тоненьким. Так, тобто ми говоримо про те, що наш освітлюючий барвник точно проникає у корковий шар до меланіну, і він цей меланін звідти вимиває. Вимиває або повністю, або частково. Це залежно, яка ваша мета. Чи у вас має бути кінцевий результат блондинка чиста, чи у вас просто має бути світлий нюанс на будь-якому тому фоні, на який ви це наносите. Розумієте? Тобто це, власне, працює так освітлюючий барвник. Як працює хімічний? Він також, щоби змінити наш натуральний пігмент на той бажаний, який ми там вносимо, правда? Він також мусить якось проникнути у внутрішній шар, правда? Відповідно, що маючи в собі аміак, маючи в собі, відповідно, перекис водню, бо ми змішуємо кожен з цих барвників, правда? Що освітлюючий, що хімічний з окисником, де основою є перекис водню, так? Відповідно, ці барвники можуть проникати в внутрішні шари і, відповідно, працювати там з тою метою, яку ми їм задали. Так? Чи ви вважаєте, що натуральний барвник і фізичний також потрапляють до внутрішнього шару, чи інакше? М? Ну, логічно, скажіть мені, будь ласка, що таке фізичний барвник? Він змішується з окисником? Чи натуральний барвник змішується? Ви сьогодні спали? Ні? Ну, я розумію, що тривога була. Ну, тобто, як ви так слухаєте, ніби це щось таке нове, дівчата. То ясно, що натуральний і фізичний барвник точно не проникає у внутрішній шар, бо він не має тої сили. Це просто фізичний барвник — це тонуючі пігменти, які, власне, мають здатність просто злегка затонувати зовнішній шар. А натуральний тим паче не має такої сили. Вони працюють всі на зовнішньому шарі. Зрозуміло? Тут у нас два барвники, перші дві групи, вони працюють активно в внутрішньому шарі, а два, фізичний і натуральний, вони працюють лише на зовнішньому шарі, що означає, що кардинально не можуть позбавити нас від сивини, кардинально змінити не можуть колір волосся, можуть лише там підсилити, затонувати легенько і так далі. Зрозуміло?
Добре. Це так просто коротко на початок, так? Коротко, що в нас є от такі-то барвники і от такі-то шари, і що вони туди проникають, що вони там роблять. Тепер хотіла вже також з вами поговорити, ми про це ще будемо пізніше багато говорити, але також маємо згадати, тому що коли ми говоримо про фарбування, ми не можемо не відштовхнутися від такого поняття, яке називається рівень глибини тону. Так? Рівень глибини тону. Я буду писати цю тему, а ви подумайте, що означає поняття рівень глибини тону. Рівень глибини тону. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, що таке рівень глибини тону? Не знаєте? Та знаєте, бо ви вчились в мене на другому курсі і на першому курсі ви точно це проходили зі мною, просто ви вже десь забули. Це до того, що все, що ми вивчаємо, треба завжди повторювати і закріплювати. Ніхто з вас не пам'ятає, так? Іншими простими словами, рівень глибини тону – це є світлота волосся. Тобто ми всі з вами народилися з якимось відтінком волосся, правда? Хтось з нас там шатенка, хтось русява, хтось блондинка навіть може бути, та? Хтось навіть рудим може народитися від природи. Тобто це є рівень глибини тону, тобто це є світлота волосся. Тобто хтось світліший, хтось темніший, хтось дуже темний, та? От, і це дуже має значення, правда, коли ми починаємо фарбувати, тому що від того, який наш початковий рівень, ми можемо отримати ті чи інші результати у фарбуванні, наприклад, в освітленні, чи навіть у фарбуванні в щось кольорове, так? Тобто якусь зміну. Дуже цей наш основний оцей момент, рівень глибини тону, впливає. Чому ми з вами це вивчаємо? Тому що коли ми беремо також професійний барвник в руку, так, коробочка, це правда? Коробочка, а в ній тюбик. А на коробочці, на тюбику завжди в нас що в професійній фарбі? Є якісь картинки? Циферки, правда? Картинок немає, як не дивно. Нема картинок, ми не можемо подивитись і зрозуміти, що то буде за колір, правда? Але є у нас цифри, і ми ці цифри повинні розуміти з вами, правда? І от, власне, що от рівень глибини тону, коли ми розглядаємо фарбкарту чи розглядаємо тюбик з фарбою, коробочку, та, там є завжди перша цифра, та, якась перша цифра. І після неї вона там має крапочку, кому, рисочку, так, якесь розділення. Оця перша цифра – це і є рівень глибини тону. Тобто ця перша цифра покаже вам, наскільки цей барвник буде темний чи світлий. Розумієте мене? Розумієте? А наступна цифра, і от зараз ми цю цифру вивчимо по міжнародній системі, якою вона буває, а також перейдемо потім до наступної цифри. Наступна цифра, ну я зразу можу тут записати. Кольоровий Кольоровий напрям. Напрям. А, дивіться, я отут напишу так, наприклад, 6, 34. Так? От, бачите? Тобто це наш якийсь певний відтінок, якийсь певний колір барвника. Перша цифра відповідає за те, наскільки він світлий чи темний, а дві наступні цифри відповідають за те, що там за кольоровий напрям. Тобто, чи це буде з червоним відтінком, чи це буде з натуральним відтінком, чи це буде з рудим, золотим, попелястим. Зрозуміли? Оце нас ми мусимо це все чітко знати. Ну, відповідно, повинні розуміти, що по міжнародній системі у нас є аж 14 рівнів глибини тону. Уявляєте собі? Аж 14. Ми повинні розуміти, що в реальності, дівчата, використовується переважно біля 10 рівнів глибини тону в реальності. В дуже багатьох фірмах професійних відсутній цей і 13, 14, іноді навіть і 12, і 11 рівень глибини тону взагалі в деяких фірмах відсутній, розумієте? Але ми так чи інакше з вами маємо оце все чітко вивчити і засвоїти таку ситуацію. Так, завжди ми знаємо, що у нас цифри йдуть знизу до гори. Тобто, коли ми відкрили фарбкарту, ми завжди бачимо, що рухається від одинички і вверх. Чим нижча цифра, тим темніший відтінок, тим темніший рівень глибини тону. Чим вища цифра, тим світліший. Ну, я почну, звісно, не знаю, як мені рухатись. Давайте все-таки почну зверху, бо це зручніше. Підемо трошки від звороту. Значить, 14 рівень, він так і звучить білий. Ну, фактично ми розуміємо, що це такий штучний, це не натуральний, це не красивий насправді колір. Але, ну, він існує тут в міжнародній системі, ми маємо про це говорити. 13-й. 13-й каже, що це є екстра, екстра супер світлий блондин. Блондин. Є? 12-й. 12-й це є супер світлий блондин. Супер світлий блондин. Є? 11-й. 11-й це екстра світлий блондин.
Блондин. Далі, 10-й. 10-й це є сильно світлий блондин. Світлий блондин. Є? Так, перепрошую, дев'ятий. Так, дев'ятий це є світлий блондин. Ну, не завжди. Це натуральні. Тут вони не можуть бути холодні, тому що це натуральні наші суто натуральний рівень просто, розумієте? Це так, якби от родилася блондинка та на такому-то рівні. Тут ми про це ще не говоримо. З холодним це означає, що щось після крапки в нас там стоїть таке, так? Так, блондин. Восьмий. Це є світло-русявий. Русявий. Сім. Сьомий рівень це є середньорусявий. Шість. Це є темно-русявий. Так, 5. 5 це є світлий шатен. Шатен. 4 це є чистий шатен. 3 це є темний шатен. Так, 2 це є натуральний чорний, або брюнет краще буде швидше написати зразу брюнет. І одиничка це є чорний. Чорний. Є? Є. Дівчата і хлопці, ще раз. Уважно. Тобто, оця міжнародна система, вона в основному тут в даній ситуації, вона все ж таки не змінюється. Коли ви бачите карту, коли ви бачите коробочку, у вас завжди серед перших цифр буде от такі от стояти різні. Чим нижче, цим буде темніший відтінок. Дівчата, чим вище, тим буде, і це все ви маєте знати. І на наступний раз це все питаю. Так що ви слухайте, будь ласка, уважно. Далі. Після крапочки у нас завжди йде кольоровий напрямок. По міжнародній системі Також є певні цифри і певне значення в тих цифрах. Так? Тобто ми повинні також дуже добре це відрізняти. Щодо того кольорового напряму і тих цифр, вони іноді відносно того, яка це фірма-виробник, можуть бути трішки змінені. Але все ж таки це нічого страшного, тому що основна система не змінюється, але якщо плюс-мінус хтось щось там змінив, ви в будь-якому випадку, коли працюєте з фірмою-виробником новим для вас, ви мусите пройти там базові семінари для того, щоб розуміти, що це за барвник, які в них є там та вся система цифрова, ознайомитися, вивчити і тоді далі працювати. Тобто в цьому нічого такого нема, з кожним барвником ми повинні завжди знайомитись. Отже, дивіться, під цифрою 1 завжди маємо розуміти, що в нас є попелястий відтінок, так? І в основі попелястого відтінку у нас завжди лежить синій колір. Синій. Так? Далі у нас є цифра 2. Тут завжди буде фіолетовий. І звісно, що в основі також є фіолетовий колір. Так? 3. Хто знає, що таке цифра 3? Хто знає, що таке цифра 3? Ви вже мали це чути на нинішній день. Золотистий. Золотистий. І в основі, звісно, що тут лежить жовтий колір. Жовтий колір. Четвірка – це що, дівчата?
Червоний.
Четвірка – це мідний. Це мідний по міжнародній системі. Це є мідний. В основі тут є оранжевий колір. Оранжевий. Так, далі п'ятірка. П'ятірка – це що? П'ятірка – це в даній міжнародній системі дуже близько, але називається цей відтінок махагон. А махагон – це також червоний відтінок, але він містить в собі 3/4 червоного плюс 1/4 синього. Тобто він не чистий червоний. А шестірка – це буде чистий червоний. І в багатьох фірмах насправді можуть змінювати місцями. Наприклад, п'ятірка чистий червоний, а шостий номер – це є махагон. Тобто це також правильно. Так, тобто пишемо собі махагон. Махагон. Тут є 3/4 червоного і плюс 1/4 синього. Є? Є. Далі, шестірка – це чистий червоний.
Чистий червоний, і тут в основі, звичайно, що червоний. Далі, 7 – це зелений чистий. І основою, звичайно, що є зелений. Також, дівчата, увага і хлопці, у нас, крім цих цифр основних, вони, ще раз кажу, можуть бути змінені. Може деяка фірма додати собі ще якусь нову цифру, 8, 9, ще там щось закодувати. Це вже ви вивчаєте індивідуально в тій фірмі. Але також можуть стояти літери. І одною з найпоширеніших літер є літера N англійська. Літера N англійська, яка каже нам про те, що це є нейтральний. Нейтральний. Що це означає? Це означає, що тут є в сумі синій плюс червоний плюс жовтий. Тобто це три первинні якби в основі кольори, і ми знаємо, що якщо їх змішати в рівних пропорціях, вже мали би знати, правда, на нині. Це вийде в нас нейтральний такий коричневий, так? Ось цифра N буде говорити про те, що це більш такий нейтральний наш барвник. Зрозуміли, дівчата? Також ми з вами маємо, Олексій, ти що сьогодні порушуєш дисципліну. Дуже тихо, але порушуєш. Дивіться. Значить, насиченість, нам ще треба вияснити, що таке насиченість, тому що в залежності від того, які цифри в нас стоять, а крім отаких цифр, ще може бути 0 в переліку наших отих відтінків. Ми повинні розуміти, власне, що вони, оцей 0 дуже багато за що відповідає. Найчастіше 0, він відповідає за насиченість барвника. Тобто, дивіться, насиченість виражається в кількості сірого взагалі-то відтінку в кольорі, так? І в його, ну, в кількості, коротше, так? І, дівчата, не заважайте. Означається насиченість завжди цифрою 0. При цьому має значення, де стоїть цей 0. Тобто має значення, якщо у вас, наприклад, кольоровий напрям буде так: 6, 0, 4, а може бути 6, 40. Буде різниця, дівчата, яка буде різниця, як ви думаєте?
Чого більше?
Ну, чого більше? Тут стоїть 0 перед четвіркою. Четвірка – це мідний. Визначаємо, що у нас тут взагалі є. Шестірка – це є що? Це є темно-русявий рівень глибини тону. Тобто ми розуміємо, наскільки він там світлий чи темний. Так? От шостий рівень – це такий середній рівень. Стоїть далі четвірка. Ми розуміємо, що четвірка – це, звісно, що мідний. Але стоїть 0 перед цією четвіркою в одному випадку, а в другому після. Що це, на вашу думку, означає?
Нуль це більш Прозорий.
Прозорий. Значить, дивіться, якщо 0, ще раз наголошую, що 0 відповідає за насиченість барвника.
Ну, мене так.
Тому, якщо 0 стоїть перед кольоровим напрямом, то означає, що цей колір є приглушеним. Тобто він є доволі м'яким, таким спокійним, ненасиченим. Так? А якщо 0 стоїть після кольорового напряму в другому випадку, то колір буде насичений. Зрозуміло? Це треба запам'ятати. Перед циферкою завжди буде пом'якшений відтінок, після кольорового напряму завжди буде насичений. Зрозуміли, дівчата? Чи не зрозуміли? Також кількість нулів може бути різною, насправді. І кількість цифр взагалі після крапки може бути різною. В багатьох фірмах є лише дві цифри після крапки, але є фірми, де є 3, 4 цифри після крапки, і це також от склали такий цікавий якийсь відтінок. Так? Також ми повинні розуміти, що, наприклад, у нас тут стоїть 6,34. От саме трійка стоїть першою, а четвірка другою. Це якось має значення, як ви думаєте, для відтінку?
Більше аніж більше четвірка.
Правда? Так, там якщо трійка, ну, люба перша цифра, яка стоїть зразу після крапки, там того відтінку набагато більше. А друга цифра вже просто це доповнює. Якщо є три цифри, чотири цифри, то в тому самому напрямку. Тобто розуміємо, що перша завжди головна, наступна доповнює, а ще наступна вже її значно менше, але теж вона має якусь свою там дію і значення, правда? А також, як ви думаєте, якщо після крапки стоїть дві однакові цифри, то що це може бути? Що означає дві однакові цифри після крапочки? Не чули ніколи такого слова інтенсивний відтінок?
А,
От якщо в нас стоїть дві однакові цифри, це означає, що це інтенсивний мідний. І насправді такий інтенсивний мідний, чи інтенсивний червоний, чи інтенсивний золотистий буде значно довше триматися, менше вимиватися, розумієте? Тобто насправді це дуже має велике значення. Бо якщо стоїть отак от собі просто, це є один варіант, так? А коли звучить інтенсивний, будь-який інтенсивний, так, попелястий, фіолетовий чи мідний, так, то це дійсно буде дуже насичений відтінок, дуже стійкий і так далі. Скажіть мені тепер, будь ласка, чи ви все зрозуміли? Ну тут, якби розуміти, нема так аж дуже високої математики. Тут треба вивчити в даній ситуації все ж таки, тому що навіть якщо якась фірма змінює щось, так, тоді ви там вивчаєте додатково і ознайомлюєтеся і знаєте. Але Якщо ви не вивчите цієї системи по рівню глибини тону, по кольоровому напряму і по тому, за що відповідає 0, так? І за що відповідає дві однакові цифри, то ви все рівно от бачите фарбкарту, бачите фірму якусь, бачите тюбик з номерами і не розумієте, про що мова. А дуже важливо, щоб ви вже на сьогоднішній день розуміли, що перед вами є цифри і вони за щось відповідають. Розумієте? І вся ця система практично не змінюється. Тому її варто чітко вивчити, щоб вас вночі збудили, показали вам коробочку, і ви точно знали, чи це середньорусявий, чи це світлий шатен, чи це брюнет, та? Чи це мідний, чи це що. Розумієте? Це дуже важливо вже для вас на сьогоднішній день. Якщо нема питань до тої теми сьогоднішньої наразі, то можемо на цьому зупинитися. А на домашнє ви маєте повторити собі 4 групи барвників. Згадати чітко, що це такі за барвники, куди вони потрапляють. Ще раз пригадати те, що ми сьогодні говорили, тому що це дуже важливо. Щоб я далі з вами могла гарно говорити на наступний раз, треба, щоб ви вдома собі пригадали попередні. Зрозуміли?